Виконуємо номер двісті дев'яносто із підручника «Алгебра сім» та номер одинадцять крапка двадцять сім із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручника Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що якщо n натуральне число, то значення виразу є парним числом. Приступаємо до виконання. Помножимо мінус два на кожне з чисел в дужках і дві цілих одну третю на кожне з чисел в дужках. Мінус два множимо на дві цілих п'ять десятих, на дві цілих п'ять десятих n, маємо мінус п'ять ен. Мінус два множимо на мінус сім, буде чотирнадцять. Подамо дві цілих одну третю у вигляді неправильного дробу. Це буде сім третіх. сім третіх множимо на три перших n. Далі дві цілих одну третю на мінус шість. Зразу ставимо знак мінус. Це буде сім третіх множимо на шість перших. Мінус п'ять ен додати чотирнадцять переписали. І починаємо скорочувати. три і три скорочуємо на три. Маємо сім ен. шість і три скорочуємо на три. Маємо мінус чотирнадцять. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. Мінус п'ять ен додати сім ен буде два ен. чотирнадцять і мінус чотирнадцять в сумі дає нуль. Отримали два ен. Отже, якщо n натуральне число, то значення виразу є парним числом. Отже, якщо n число натуральне, то значення виразу є парним числом. Номер двісті дев'яносто із підручника «Алгебра сім» та номер одинадцять крапка двадцять сім із підручника «Математика сім», інтегрований курс виконано.